По-перше, звичайно, поговоримо про вітрянку, да, найрозповсюдженіша історія. Дивіться, у будь-якого такого захворювання завжди один конфлікт. Це якась зміна режиму, зміна стосунків з мамою, з батьками. Вітрянка коли найчастіше з'являється у дітей? Коли дитина йде в садочок, да, і потім 2-3 місяці фігачить вітрянка. Або коли йде до школи. Тобто тут історія сепарації, да, зміна режиму. Дитина сиділа вдома, байдики била, потім вона йде до садочку, а тут режим, тут треба букви вчити, цифри вчити, тут не можна зараз гуляти, тому що тихий час, тиха година, і дитину це якби дратує, вона переживає, да, така сильна сепарація, сильні зміни, і вона ловить оцей вірус вітрянки. А може й не ловить, якщо їй ок. Чим важче проходить у дитини вітрянка, тим, значить, важче їй дається оця сепарація від мами. Що робити? Дивіться, ну, готувати, по-перше, дитину заздалегідь до цих змін, да? Водити її, можливо, до садочку на якісь розвивашки, показати дитині бонуси, да, цих змін. Якщо вже в моменті дитина захворіла цією вітрянкою, говорити з нею, да? Те ж саме розповідати, що все нормально, що мама з тобою.